Добрий день, шановні журі! Вас вітає здобувачка освіти Нетішинської гімназії «Гармонія» Шепетівського району Хмельницької області Рум'янцева Діана Вадимівна. Ні для кого не секрет, що після нашої перемоги повстає питання енергетичної незалежності України. Це питання національної безпеки. Одним з шляхів вирішення цієї проблеми є добудова третіх та четвертих енергоблоків ХАЕС. Як наслідок розбудова міста Нетішин, збільшення рівня урбанізації Нетішинської міської територіальної громади. Дослідження антропогенних змін природного ландшафту внаслідок цих змін має важливе значення для візуалізації та оптимізації процесу використання території, регулювання природокористування та здійснення ефективного управління. У зв'язку з цим особливою актуальністю набуває проект на тему «Дослідження антропогенних змін природного ландшафту Нетішинської ем те ге засобами ГІС». Автором створено карту Нетішинської громади за допомогою ресурсу Google Earth. Карта цієї громади опублікована на ресурсі Google Maps. Для визначення ступеня господарського освоєння земель групуємо всі ландшафти громади на природні та антропогенні і за допомогою програмного забезпечення кью джі ай ес будуємо цифрову векторну модель природних ландшафтів. Індекс ен ді ві ай визначено у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому, тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, дві тисячі двадцять третьому роках. Для тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят першому років використовуємо космознімки порталу і о Browser Landsat один п'ять. Джерелом даних для дві тисячі двадцять третього року є космознімок Sentinel два. На основі отриманих індексів ен ді ві ай будуємо графіки за три літні місяці в динаміці. Бачимо, що визначений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році індекс ен ді ві ай значно зменшився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, у пік активного будівництва, і практично піднявся до початкових значень у наш час. З метою перевірки нашої гіпотези про те, що у досліджуваній громаді місцева влада дбає про збереження і примноження зелених зон, було вирішено провести польове дослідження, а саме відвідати комунальне підприємство «Благоустрій» для ознайомлення з його документацією, в якій вівся облік закуплених і висаджених дерев та кущів. Динаміку кількості зелених насаджень міста Нетішин за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі двадцять другий роки ілюструє графік. Необхідно зазначити важливість збереження зелених насаджень під час виконання будівельних робіт міста Нетішин. За словами Галини Федорчук, будівельним бригадам виплачували премію за кожне збережене дерево на будівельному майданчику. Дивопарк, що на слайді, це збережена ділянка ще за часів будівництва. Як результат, визначили високий рівень забезпеченості міськими зеленими насадженнями – понад сорок один метр квадратний на одного мешканця. Щодо визначення індексу ен ді дабл ю ай можна констатувати наступне. На знімку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року є тільки річка Горинь і кар'єр з видобування піску у південно-східній околиці громади. На знімку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року додається ще кілька кар'єрів. дві тисячі двадцять третього року бачимо вже ділянки з води з індексом ен ді дабл ю ай понад нуль цілих тридцять шість сотих.
Використовуючи веб-платформу Giovanni NASA для візуалізації даних про Землю, проведено реаналіз температури ґрунту за період активного будівництва. Бачимо територію з дещо вищою температурою. На сучасній усередненій карті для періоду з нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого по нуль перше нуль восьме дві тисячі двадцять третього бачимо загальне регіональне широтне зміщення лінії з вищою температурою на північ. Такі зміни зумовлені глобальним потеплінням. За допомогою програмного забезпечення кью джі ай ес побудовано цифрову векторну модель динаміки селитної забудови Нетішинської громади за останні майже півстоліття. Для передачі досліджуваної інформації в інтерактивній та цікавій формі створено анімацію з візуалізацією зміни урболандшафтів. Картографічний веб-додаток World Imagery Wayback дає можливість створити карту зі шторкою, що показує місто Нетішин за п'ятнадцяте січня дві тисячі сьомого року ліворуч та двадцять перше березня дві тисячі двадцять другого року праворуч. Таким чином, результати дослідження. Визначений до початку будівництва ХАЕС індекс ен ді ві ай значно зменшився у пік активного будівництва і практично піднявся до початкових значень у наш час. Нетішинці займають активну життєву позицію щодо озеленення рідного міста. Проведений реаналіз впливу будівництва ХАЕС на температуру ґрунту десять-сорок сантиметрів під землею. За допомогою платформи Giovanni допомагає візуалізувати досліджувані явища. Пропозиції. У процесі експлуатації антропогенних об'єктів необхідно постійно підтримувати існуючий технологічний режим їх функціонування. Отже, картографування зміни урболандшафтів є ключем до вирішення однієї з найактуальніших проблем національної безпеки країни, а саме економного, ефективного, раціонального, екологобезпечного використання земельного фонду. Впровадження ГІС-технологій для створення системи екологічного моніторингу ландшафтів надзвичайно актуальне для нашої громади. Визначення антропогенних змін природного ландшафту Нетішинської ем те ге має значний дослідницький ресурс. Дякую за увагу.